Знайти внутрішню гармонію, оздоровитися, схуднути або просто бути модним. За різних причин у йоги все більше прибічників і стосовно неї все більше міфів. Аби заняття не нашкодили, а принесли найбільшу можливу користь, сертифіковані інструктори проводять майстер-класи. Один нині відбувся в Чернівцях.
Йога – універсальний людський закон, філософія зовнішньої і внутрішньої рівноваги та щастя. Як цього досягти, знає викладач Людмила Померанцева.
Не просто это физическое упражнение. Йога наполняет человека. Снаружи он становится красивым, подтянутым, осанка появляется, плечи расправляются, он дышит спокойно, грудная клетка открытая, так? То есть есть возможность легким дышать спокойно.
Вона вже багато років викладає йогу і з допомогою практик разом з учнями досягають різних цілей.
Кто-то хочет похудеть, да, у кого-то такая цель, кто-то хочет боль убрать из, из организма, там, из спины, там, или в зависимости, где она появилась.
А хтось займається йогою як даниною моді, розповідає Людмила.
Ходят родственники в Лондоне в йога-клуб, и там Пол Маккартни занимается, да, и вот они рассказывают, что вот сегодня мы практиковали, и сэр Пол пришел со своей там подругой и практиковали рядом с нами на коврике, и это вот тоже, так сказать, является каким-то мотиватором для других людей, потому что красивые, знаменитые, очень, и еще и к тому же гармоничные люди занимаются йогой.
Сама ж жінка прийшла в йогу через проблеми з власним здоров'ям.
Все, что касается боли, оно очень быстро мотивирует людей, потому что не хотелось быть больной и, скажем так, <laughs> несчастной, хотелось быть здоровой и счастливой. Вот от этого я в йоге и появилась.
Втрачаючи біль, жінка набула душевну гармонію і щастя. Це те, що люди гублять під час щоденних буднів, метушні і проблем.
От материального состояния человек постепенно приходит к тому, что, ну, собственно говоря, и небо э, это счастье, да, видеть, и солнце <laughs> увидеть, и закат, и рассвет, полюбоваться, это тоже счастье.
На її очах жертви аварії після занять з йоги вставали на ноги, а люди у відчаї знаходили відповіді на свої запитання. Допомогу завдяки йозі отримала й організаторка майстер-класу Інна Чинуш-Брязкало, тому прагне, аби цього досягли й інші люди.
У мене в самої великі проблеми з спиною, тобто в мене сколіоз третьої степені, остеохондроз і так далі. І це всім, ну, з таким багажем я прийшла до тренера і, дякуючи їй, слава Богу, я рівна, <laughs> граційна і дуже задоволена.
Тому планує зробити такі майстер-класи традиційними. Юлія Задорожняк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.